Давайте сьогодні поговоримо про те, що варто запитати у психотерапевта перед початком терапії. Перед тим, як почати співпрацю, важливо з'ясувати, чи підходить вам цей спеціаліст. Тому що від комфорту та довіри залежить ефективність терапії. І ось перелік запитань, які вам допоможуть прийняти рішення, чи починати співпрацю з цим спеціалістом, чи ні. Перше запитання – це запитання про освіту та кваліфікацію. Звісно, це потрібно для того, щоб вам переконатися, що перед вами справжній спеціаліст з необхідною підготовкою. Що треба спитати? Яку освіту ви отримали? Чи маєте ви сертифікацію в певному напрямку психотерапії? І як довго ви працюєте у сфері психології? Хороший спеціаліст спокійно відповість на ці питання, не ухиляючись і не дратуючись, і може вам показати необхідні документи. Це дуже важливе питання, тому що спеціаліст певного напрямку, він має навчатися мінімум чотири-п'ять років в цьому напрямку. І про це завжди видається якийсь сертифікат або диплом. І, на жаль, зараз ми маємо таку ситуацію, що є люди, які називають себе психологами чи психотерапевтами, а які по факту їми не, не являються. Вони, наприклад, сходили на якийсь там семінар, чи сходили на короткотривалі курси, але вони не мають такого глибинного занурення в цю тему і не мають глибинного знання, і тому це може вже вам дати розуміння, з ким ви маєте справу. І от я так думаю, що в зв'язку з цим, що от люди не запитують, то потім і відбувається така ситуація, коли формується така думка чи такий досвід, що спеціалісти в сфері психології, вони не дуже допомагають, тому що, можливо, якщо ви не запитали і вам не надали необхідних документів, ви маєте справу не з професіоналом. Наприклад, запитання про методи роботи. Психотерапевти працюють у різних підходах, і важливо зрозуміти, по-перше, в якому підході буде працювати ваш спеціаліст, і, по-друге, чи він підходить саме вам. Що спитати? В якому методі ви працюєте? Це може бути відповідь щось на кшталт психоаналіз, гештальт-терапія, ка пе те, психодрама, транзактний аналіз, ну їх дуже багато. Запитайте, як зазвичай проходять сеанси. Тут вам потрібно отримати таку певну відповідь, бо спеціаліст вам розповість, що відбувається на сеансі безпосередньо. Це діалог, чи це, може, якісь експерименти, чи це вправи, чи будь-що. Він має вільно вам передавати цю інформацію. Це питання важливо для того, щоб ви мали реалістичне очікування щодо процесу. Що спитати? Як часто варто приходити на терапію? Скільки може тривати процес? Зазвичай, скоріш за все, вам не скажуть там певну кількість, але є методи, які розраховані на певну чітку кількість зустрічей. Але все одно ви маєте почути від спеціаліста відповідь, скоріш за все, що і як він відповідає. Наприклад, я не можу вам сказати, скільки це буде відбуватися, але я можу вам сказати, наприклад, що буде через чотири сесії. От я, наприклад, зазвичай, коли мої, коли до мене приходить новий клієнт, я завжди пропоную нам зустрітися чотири сесії. І на четвертій сесії ми вже вирішуємо, чи будемо ми рухатися далі, чи я підходжу як спеціаліст, чи я можу з цією проблематикою працювати. Бо однієї сесії діагностичної часто буде недостатньо, щоб сформувати певне розуміння ситуації. Але все одно, навіть якщо немає конкретно там десять, п'ятнадцять, рік чи два, все одно якась певна інформація має бути. Наступне запитання – це запитання про оплату та умови скасування сеансу. Це питання, щоб уникнути непорозумінь щодо фінансових питань. Ну, звісно, яка вартість однієї сесії? Як можна сплачувати? Тут можуть бути варіанти, і вам запропонують, скоріш за все. Там готівка, онлайн-перекази, картка і так далі. Що робити, якщо мені потрібно скасувати або перенести сеанс? От в цьому питанні у різних спеціалістів можуть бути різні умови. Наприклад, хтось без проблем відміняє зустріч без додаткових оплат, а у когось є таке правило, що зустріч має бути оплачена. Ну, краще це знати, тому що це може призвести до непорозумінь і, можливо, додаткового фінансового навантаження для вас.
І ще запитання, яке, на мою думку, є дуже важливим, це запитання про конфіденційність. Звісно, це для того, щоб вам бути впевненому в тому, що вся інформація, яку ви принесли, а люди зазвичай діляться такою дуже інтимною, такою болючою, можливо, інформацією, і вона має залишатися там, в кабінеті. Що ви можете запитати? Як ви забезпечуєте конфіденційність моїх даних? За законом, психотерапевт не має права розголошувати вашу інформацію, окрім випадків, коли є загроза вашому життю чи життю інших людей. Також психотерапевт має отримувати супервізію, і тоді він може описати випадок, не конкретно говорячи про вас, називаючи там імена. Обов'язково це буде просто ситуація, які, яку він буде описувати своєму супервізору, а супервізор – це та людина, яка допомагає психотерапевту в його складнощах в його роботі. І супервізор так само дотримується правил конфіденційності. Ще запитання, яке ви можете задавати, якщо у вас є якась е, специфічна проблема. Це запитання про роботу з конкретною проблематикою до, до психотерапевта. Ну от, наприклад, деякі спеціалісти, вони спеціалізуються е, на певних темах, е, і важливо з'ясувати, ваш спеціаліст, чи має він досвід в цьому питанні. Ну, що запитати, чи маєте ви досвід роботи з такими проблемами, як моя, і які методи ви використовуєте для вирішення подібних ситуацій? Ну, наприклад, є вузька спеціалізація, наприклад, є спеціалісти, які спеціально навчаються, ну, дам такий приклад, як розстройство харчової поведінки. І от якщо у вас така ситуація, і ви знаєте, що ви хочете працювати саме в цьому напрямку, ви маєте собі знайти спеціаліста, який має цю вузьку спеціалізацію. І якщо ви з'ясуєте, що саме в вашому питанні цей спеціаліст не має досвіду чи не має певної фахової освіти, ну, є сенс пошукати іншого спеціаліста. Ну і взагалі, якщо у вас є будь-які запитання, які ви хотіли би задати, не бійтеся, запитуйте. Це от запитання про ваші сумніви, вони можуть бути будь-якими. Що робити, якщо мені важко відкриватися? Як зрозуміти, що терапія мені підходить? Що робити, якщо не відчуваю змін після кількох сеансів? Це важливе питання, бо ви запитуєте у спеціаліста, і він має вам, можливо, розширити певне розуміння, що відбувається і як. Можливо, він почує від вас, що щось не відбувається, і він має змінити тактику, чи принаймні поговорити з вами про це. Важливо перед початком терапії прояснити всі нюанси, щоб не витрачати час, гроші на спеціаліста, який, можливо, вам не підходить. Не бійтеся ставити запитання, це допоможе вам знайти вашого спеціаліста. І вам буде комфортно йти цим шляхом, він непростий. І знайте, саме ви маєте право вибирати, хто допоможе вам пройти цей шлях.